Панове, запрошуємо всіх з великим задоволенням на останній поєдинок в рамках цього тижня. Перша IT-ліга, CharStudio та TechMagic розставлять, мабуть, Лука. Набирає швидкість Староселець, стріляє з носка. Віддає передачу, удар! Палій не відзначається. Овського бере Кондор розгін, пробиває дуже невдало. Федак відпустив трішечки м'яч Олександр Галік у підсумку. Використовує Галіка та Федака в рамках цього чемпіонату. Андрухів 1-0! Василь забиває. Фантастична передача Ігоря Чарковського. Ось його гольов. Віддавав передачу, але у підсумку помилився. Вихід віч-на-віч Коваль! Андрухів! Не зумів оформити дубль. Повертаємось з великим задоволенням на останню 20-хвилинку сьогоднішнього ігрового вечора, яка підіб'є підсумки четвертого туру. Можливо, Михайла виникають моменти. Ось, власне, зараз один із них! Чудовий удар. Лисе. Той може віддати передачу під удар. Гавло! Злетів Шемерла. Його команда пропустила втретє. Далі Федоренко. Андрій помиляється під час вибивання. Тут же атака Палій повз ворота. Знову на Віталія. Прикра помилка. Удар Андрухів 2-0! Догралися темно-зелені перед власними воротами. Дубль Василя Андрухіва. Забити бодай перший м'яч. Це фол на жовту картку. Староселець дуже брутально летить у суперника. Ну і Староселець, як на мене, зараз диригент, оскільки у Кондора удари сьогодні не йдуть. Федак вдало комусь штраф. Савчук у центральну зону. Ось ця можливість у Віталія буде. Удар, Федак, гол 2-1. Але цього недостатньо, щоб врятуватися від поразки. Звучить. Цей вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного, підтримуйте близьких, Збройні Сили України. Ну і вболівайте лише за наших. Зустрінемось.